Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні корисне відео для новачків. Ми будемо розбиратися, як правильно розпочати свій шлях на криптовалютному ринку, використовуючи біржу Binance. Якщо вам цікава тема заробітку на криптовалюті та не тільки, обов'язково підпишіться на цей канал та підтримайте україномовний контент. Переходимо одразу до теми відео і що варто відзначити. Біржа Binance – абсолютний топ один на ринку криптовалютних бірж. Я також використовую біржу Bybit та WhiteBit, в принципі, і вам їх можу сміло відрекомендувати. Однак Binance – це лідер ринку і найбільш безпечними інвестиції виглядають саме на даній платформі. Тому, якщо ви лише розпочинаєте, усім рекомендую звернути увагу саме на цю біржу. Також хотів би відзначити, що реєстрація за моїм посиланням дає максимальну знижку пожиттєво на усі торгові комісії, адже я є офіційним партнером Binance в Україні. Окей, з цим зрозуміло. Перш ніж розпочати роботу, потрібно пройти реєстрацію. Реєстрація на Binance максимально спрощена, також ви можете використовувати сервіс Дія і за допомогою його пройти реєстрацію всього лише за декілька хвилин. Тобто Binance Ukraine співпрацює з Дією та Мінцифри задля того, щоб спрощувати доступ до криптовалюти серед українців. Коли реєстрацію пройдено, перше, що нам потрібно, поповнити наш баланс. Так от, існує два способи поповнення нашого балансу. Насамперед, перший – це прямий депозит з банківської карти. Скажу відразу, він працює не з усіх карток і рекомендую використовувати для цього Монобанк. Саме цей банк якісно працює з криптовалютними платформами. Чомусь Приват та інші банки часто відмовляють нам при таких транзакціях. Тобто ми вводимо нашу кількість гривень, яку ми хочемо поповнити, тут вказуємо карту і продовжуємо. З цим зрозуміло. Існує також інший метод, який по факту теж не є складним. Ось тут ми заходимо в фіатні кошти, гривня, обираємо спосіб оплати, нехай це буде Приватбанк, якщо у вас кошти на ньому. І тут ми вводимо кількість гривень, які ми хочемо поповнити. Тобто, відповідно, воно буде конвертуватися по курсу в ю ес ді ти, наші криптодолари, за які ми купуємо нашу криптовалюту. Натискаємо пошук і, відповідно, отримуємо список продавців, які готові нам продати на тисячу гривень, відповідно, з потрібним нам методом оплати.
Тут варто звернути увагу на кількість замовлень та відсоток виконання. Потрібно, щоб те і те було, в принципі, високим. Перший продавець нам підходить, ми натискаємо «Купити ю ес ді ти», далі нас перекидує в меню, там, де буде вказана його банківська карта. Ми робимо банківський переказ через Приват двадцять чотири і чекаємо, доки продавець нам відправить наші ю ес ді ти. В принципі, це все відбувається автоматично, але раджу бути пильним. Перш за все, коли ви купуєте, ви зробили переказ, підтвердіть ваші дії, і ви маєте дочекатися, доки кошти будуть зараховані вам на баланс. Пізніше кошти зараховуються в гаманець поповнення. Ми заходимо туди, і нам потрібно їх переказати у спотовий гаманець. Ось, як бачите, для прикладу, я переказав туди двадцять п'ять доларів. Уявімо, що ми щойно витратили тисячу гривень і придбали двадцять п'ять ю ес ді ти. Далі нам потрібно натиснути «Переказ» і наші кошти з гаманця поповнення відправити на спотовий гаманець. Підтвердити. І все, кошти успішно відправлені. Ну і, напевно, найбільш важливий етап, а саме безпосередньо купівля криптовалют. Що тут варто знати насамперед? Тут все досить просто. За шаблоном у нас торгова пара бі ті сі до ю ес ді ти. Однак ось тут у вкладці «Пошук» ми можемо обрати будь-яку актуальну для себе пару. Також бачимо, що тут в нас за алфавітним порядком розміщені торгові пари, але всім рекомендую користуватися пошуком. Тут ми вибираємо потрібну пару і, відповідно, можемо перемкнутися на неї, зокрема бі ен бі, ефір, те ве те і так далі. Коли потрібна пара обрана, ми листаємо вниз. Одразу ж хочу сказати, ось ці пункти крос та ізольована – це робота з маржею, а саме ф'ючерсна торгівля. Зараз на даний момент вона для нас не є цікавою, адже ми лише новачки. Рекомендую новачкам використовувати лише спотову торгівлю. Це максимально базова та зрозуміла річ, і задля того, щоб торгувати на ф'ючерсах, потрібні знання та досвід. Рекомендую використати буквально три-шість місяців для вивчення даної сфери, а саме сфери трейдингу, і лише після цього відкривати якісь угоди. Зараз нам це не актуально, тому розбираємось зі спотовою торгівлею. Що таке маркет? Це купівля по актуальній ціні. Ми бачимо, яка ціна біткоїна, обираємо ту кількість ю ес ді ти, на яку ми хочемо придбати, і купуємо. З цим зрозуміло. Лімітний ордер – це купівля нашого активу по тій ціні, яку ми вважаємо за потрібну. Допустимо, ми хочемо купити наш біткоін по ціні шістнадцять тисяч. Ми вказуємо відповідну ціну, Вказуємо розмір нашої пропозиції, допустимо, хочемо придбати на п'ятнадцять доларів. Натискаємо купівля і, відповідно, створюється лімітний ордер на купівлю. Як бачимо, ось тут він у нас створився, і в будь-який момент ми можемо його скасувати, якщо ми передумали. Якщо ж ні, коли ціна дійде до позначки шістнадцять тисяч, він автоматично спрацює. З цим зрозуміло. Також давайте декілька слів про лімітний ордер. Що таке стоп-ліміт? Точніше, що таке стоп-ліміт? Друзі, це також дуже важливий інструмент, який може бути в нагоді навіть для новачка. Допустимо, ми придбали біткоін по маркету на одинадцять доларів. Також, що варто знати для новачків, тут не можна здійснювати угоду менше, ніж на десять доларів. Тому завжди вказуємо більшу суму. Купили ми B T C по маркету, і тепер ми хочемо щось з ним зробити. Що таке стоп-ліміт? Це, так би мовити, наша страховка на випадок того, що ціна піде не в той бік, на який ми розраховуємо. Допустимо, я купую біткоін з думкою про те, що він буде лише зростати. Якщо він буде падати нижче шістнадцяти тисяч, я б хотів зафіксувати невеликі збитки і не заходити в серйозну просадку. Я обираю лімітну ціну, допустимо, шістнадцять тисяч. І нехай стоп ми поставимо трішки нижче, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Обираємо наші всі кошти і продаємо. Відповідно, тут все пише. У разі, якщо остання ціна опуститься до або нижче п'ятнадцяти тисяч дев'ятсот дев'яносто, буде розміщений ордер на продаж шістнадцять тисяч. Тобто можна і в зворотній послідовності це вказувати, але загалом зрозуміло. Це, так би мовити, наша страховка. Якщо ціна піде не в той бік, що ми собі задумали, ми продамо. З цим, сподіваюсь, зрозуміло. Також варто відзначити, що купівля та продаж криптовалюти – це всього лише частина функціоналу біржі. На тому ж таки Binance є дуже багато активностей та різноманітних продуктів, починаючи від стейкінгу, завершуючи лаунчпадами та лаунчпулами. Також ми регулярно беремо участь в різноманітних акціях та заробляємо там непогані бонуси. Якщо ви хочете брати участь в акціях на Binance та й на усіх інших криптовалютних біржах, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. Також давайте на завершення декілька слів про те, скільки коштів можна інвестувати в криптовалюту. Інвестувати не більше, ніж двадцять відсотків від власного доходу. Я не втомлююсь це повторювати, однак наголошую, так, це максимально індивідуально. В чому полягає порада? Допустимо, ви заробляєте тисячу доларів, я ж вам рекомендую інвестувати не більше, ніж дві сотні. Чому?
Коли ви інвестуєте занадто велику для себе суму коштів, у вас погіршується якість життя, ви постійно хвилюєтесь, ви регулярно моніторите ринок з надією, що ваші активи виростуть. Але здебільшого ви купуєте на хайпі і, скоріше за все, вони впали. І велика кількість людей в паніці йдуть і продають свої активи у збиток. Тому, друзі, якщо ви новачок, для вас працює лише довгострокова стратегія. Допустимо, я вам скажу, що у дві тисячі двадцять четвертому році біткоін буде коштувати п'ятдесят тисяч. До того він рости не буде. Тому вам потрібно зараз акумулювати активи, тобто їх накопичувати, і не думати про них, адже вони стовідсотково виростуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Знову ж таки, це трохи алюзія, але я намагаюсь на прикладі пояснити вам. Ви купуєте на довготривалий термін. Якщо ви подивились це відео, якщо ви прийшли на біржу, значить ви вірите в майбутнє криптовалюти. Тут не про швидкі гроші. Так, біткоін може коштувати завтра двадцять тисяч, і якщо ви купили його сьогодні по шістнадцять, ви заробите. Але так само він може коштувати і чотирнадцять тисяч. Тому варто приймати усі ризики для себе. Я сподіваюся, це відео було максимально якісним та цікавим для вас. Дякую усім за перегляд і до наступних відео.